День міста уже незабаром. І, звісно ж, ми вирішили перевірити, наскільки добре кам'янчани знають наше місто. Та сьогодні ми будемо не одні. Команда грузинського ресторану «One Gogi» вирішила приєднатись і буде пригощати кам'янчан за правильні відповіді. Ходімо! Яких кольорів прапор нашого міста?
Не знаю.
Червоний, жовтий.
А що зображене?
Ну, герб там якийсь.
А що у нас прапор є?
Так.
Прапор Кам'янського – це квадратне полотнище, розділене вертикально на дві рівні.
Рожевий.
Тільки рожевий?
Жовтий і жовтий.
Жовтий і рожевий.
А що зображено на прапорі?
Прометей.
На прапорі малина і жовтий. Зображений Прометей.
А, ну взагалі рожевий і жовтий.
Які кольори зображені на прапорі нашому?
Жовтий та рожевий.
А що там зображено?
Якась символіка Кам'янського.
Символіка. А який символ Кам'янського, знаєте?
Ні.
Символ? Теж не знаю.
А який символ Кам'янського?
Прометей?
Прометей.
Ага.
І ДМК.
А, Прометей.
Скільки Прометеїв у Кам'янському? Пам'ятників.
Один біля ДМК площі, більше не знаю.
Прометеїв, ну один точно є той, що стоїть на площаді, і другий ще в музеї захований.
Два, ще є. Да.
Начебто ось там один і біля ДМК теж є.
А, ну два.
Два. А в якому приблизно році було перейменовано Дніпродзержинськ на Кам'янське?
Ну, це щось недавно щось було, там роки 4 назад, так 3.
16-го.
18, 19.
Я пам'ятаю, тоді ще в школу ходив. 16 рік, да.
А коли була от приблизно перша згадка про Кам'янське? В якому столітті?
18.
18, вірно.